Зовні це складно уявити. Застряглим у побуті це здається неможливим. Але коли це відбувається в твоєму місті, з'являється межа, що розділяє на "тут" і "там". Там проходить наше життя, а тут ми живемо. Там ми незнайомці. Тут ми сім'я. Тут час розмивається. Мистецтво створює нову реальність. І ми сміємося, співаємо, хвилюємось, танцюємо, поки наша енергія не розбудить сонце. І все починається спочатку. Тут ми об'єднуємося мистецтвом. Спільнота закріплена дружбою, побудована цікавими, творчими, люблячими. Побудована тобою. Там ти можеш бути ким завгодно, але тут ти все. Тут театр, музика, мистецтво, освіта, спогади, моменти. Тут це Гогольфест.